Вітаю! Стосовно качелек. Колись у нас було на сайті 26 тільки різновидів різноманітних качелек. Зараз ми звели цей асортимент до двох типів. Найпопулярніша MamaRoo і найпрактичніша, найзручніша, як ми вважаємо, це Joie Serina 2 в 1 або просто Serena. 4MOMS MamaRoo. Зручне ліжечко. Кут нахилу підходить для новонароджених маленьких діток. Вкладиш для новонароджених також дозволяє нам вкладати сюди діток, ну, буквально 2,5-3 кг ваги. Вона працює тільки від мережі. Вже п'ята версія вийшла, але усі рухи збережені ті ж самі, що були і в першій, тобто тільки 5 різновидів рухів. Це різні хвилі, якісь там такі оберти. Ми можемо тільки регулювати швидкість і можемо, ну, міняти цю амплітудку, вибирати, щоб воно такими хвилями колихало або такими хвилями колихало, і все. Стосовно музички, тут тільки сірі шуми. Ну, зазвичай це водичка або капає, або шумить прибой, або це мамине сердечко. Все. Кут нахилу регулюється. Ну, так нікого не бачу, щоб качали. Зазвичай користуємось нижнім положенням. Два мотори. Два мотори. Один робить отак, другий, звісно, що так. Тому ми. А ну зараз. Досить суттєво чуємо, як вона працює. Два мотори. Нічого ти тут не поробиш, все одно два мотори будуть видавати такі звуки. Отак вона працює. Тільки від мережі. Далі. Joie Serina. Сидіння трохи більше, воно трохи ширше, воно розраховано на діток до 11 кг, хоч ми цього зазвичай не кажемо. Але починати треба десь від 4 кг. Якщо це можна дитинку покласти новонароджену, то тут краще там дочекатись хоч би перший місяць. Чим вона відрізняється? Вона робить все, що вам заманеться. Сидіння може повертати так, так, так. Далі, само сидіння можна зняти, понести, наприклад, на кухню, поставити на стіл, якщо дозволяє, тут гумові накладки, вони не сковзають, не сковзнуть. Ну, от, у сидінні є вібра, досить суттєва такий вібромасаж, навіть в двох режимах. От, можна використовувати як шезлонг, качати, можна не використовувати як шезлонг, виставити упор, не качати. Ручка теж прибирається, як в автокріслі, кут нахилу теж регулюється трохи. Тобто можна окремо використовувати як окремий шезлонг, можна на базі. Далі, в самій базі, ну, музичку ви чуєте. Як працює двигун? Зараз послухаємо. Майже ми не чуємо, як працює двигун. Далі, сам двигун, він працює від мережі, від батарей, від USB, від павербанку. Ми тут у себе навіть вмикали від ноутбуку, тобто більш універсальна. Нічний ліхтарик, декілька режимів теж за яскравістю можна регулювати, теж цікаво. Набор мелодій, музички всі. Є музички, оце дуже швидкість висока. Є звуки природи. Це лісові шуми, птички, пташки, якісь тут ще водички, ну такі природні шуми.
Ну, теж якість звуку досить непогана. І на додаток, що тут є, забуваю завжди сказати, встроєні коліщатка. Якщо мамі треба пересунути качельку, важко її підіймати, хоч вона не дуже і важка, просто досить її нахилити, і вона покотиться ззаду, позаду в неї вмонтовані ще коліщатка. Тобто я завжди це порівнюю, не знаю, правильно чи ні. Це iPhone, він бажаний, він дорогий, він розрекламований, він американський. Його всі, всі хочуть. Ну, хоч би спробувати, що це таке. Це Android. Багатофункціональна, все входить <laughs> в вартість, зроблена в Європі. От, тож вам вирішувати. Зазвичай мами вибирають MamaRoo, батьки, коли дивляться на цю качельку, звісно, вибирають оцю, більш технологічнішу. Ну, вам вирішувати, або навіть не вам, а дитині вирішувати, що їй більше подобається, в чому їй буде краще лежати. Дякую за увагу.